Якщо людина каже, давай розпочнемо все з нового листа, не забувайте, що почерк залишається той самий, поки людина не почне виправляти і коригувати. Це дуже, дуже, дуже просто, але дуже глибоко і геніально. Знаєте, бо ми можемо почати 100 разів все спочатку. Але якщо не навчилися на старих помилках, усе повториться. Не треба тікати від свого життя, не треба тікати від минулого або його навіть стирати. Треба просто сісти і зрозуміти його. Де ти був прав, де ти був неправ, які уроки винести. Бо минуле – це не ворог, минуле – це просто вчитель. І коли ти справді змінюєшся всередині, ти вже не хочеш нікуди тікати, бо більше немає від кого. А ну, від кого? Немає від кого вже. Ти вже все зрозумів це. Ти вже не боїшся самотності, бо вона дає тобі вже спокою. Не боїшся правди, бо правда дає вже тобі силу. Ти вже в голові обґрунтовуєш і розумієш, де ти можеш виправитися і стати сильнішим, чим інші, або сильнішим, чим ти був вчора. І тоді життя справді змінюється. Не миттєво, не чарівно, але по-справжньому. І знаєте, уже тоді, коли ти вже змінюєш себе, світ навколо починається підлаштовуватися під тебе. І тоді вже не треба починати з нового листа, бо ти просто починаєш писати по-новому, з новим почерком. Розумієте, про що я? Я